Сколько утра на ногах так хорошо было. Ну, как в Волноваху сейчас на госпиталь.
Приблизно в десять ранку почався обстріл по нашій позиції з П К М. Ну, тобто приблизно в районі Короба вони вистрілили. М, Потім успокоїлись, можна сказати. І буквально через часа півтора почалась пожежа, пожежа біля кладбища. Вона вроде бы сначала незначительно началась, но потом ми замітили, грубо говоря, можна сказати, трьох ворогів. Тобто це не гражданські, во-первых, були, тобто, можна сказати, горка це була форма. Саперними лопатками по можливості, а в дальнішому ми більш там нічого не зробили б. Тобто, як повторяю, сказав, вогонь досягав трьох метрів приблизно. Ми там, грубо говоря, безполезні були. Викурити нас з позиції. Викурити нас з позиції — це по-перше. А по-друге, я можу сказати, що вони перевіряли, мають ці розтяжки чи ні. Доходив вогонь до хат, то всі кидалися вже тушити. В принципі, отак. І наші ребята по можливості допомагали. От. Ну і все, криками, Д Н Р, такі-такі. Ну, це треба раніше було вже розуміти, а на цей момент, коли вже до хат вогонь підбирається. Ну, вроде буквально адекватно прийняли нас. Тобто без питань, спасибо і так далі.